Е, комунального підприємства «Міське житло» по чотириста квадратних метрів та Славуту сервіс.
Jamendo dot com.
Сьогодні ми провели позапланове засідання виконавчого комітету міської ради. Основне завдання і основне питання, яке сьогодні розглядали, це внесення змін до плану робіт з обстеження пошкоджених об'єктів внаслідок агресії. Ми додатково створюємо ще бригади, в загальному буде працювати двадцять шість груп. Ми постараємося максимально в стислі терміни повністю обстежити всі заявки, їх у нас більше тисячі ста. Наразі біля триста шістдесят чотири заявки ми вже відпрацювали і відповідні акти затверджуємо. Я думаю, що люди, для того, щоб люди максимально стислі терміни мали можливість вже отримати кошти.
Внести зміни до нашого проекту рішення,
Ми сьогодні затвердили тариф на альтернативне види палива для нашого суб'єкта підприємницької діяльності, який надає послуги теплопостачання на об'єктах соціальної сфери, це першої школи і третьої школи. Ну і також важливі дуже питання – це підтримки Збройних сил і допомога сьогодні комунальним підприємствам, значить забезпечення їх додатково необхідними ресурсами для того, щоб максимально виконати роботи щодо пошкоджень. Особливо ми говоримо про місця загального користування. Наразі ми виконуємо вже капітально виконуємо роботи по школах, по школах і садочках, по заміну контуру встановлення склопакетів. Комунальні підприємства надають послуги в повному обсязі. Ну, Славута сервіс максимально теж реагує, але я хотів би, щоб славутчани також розуміли, що сьогодні комунальні підприємства працюють не тільки в надзвичайних ситуаціях, але в них теж досить обмежена кількість людей. З кожного підприємства люди служать у Збройних силах України. Крім того, ми максимально сьогодні працюємо в добровольчих формуваннях, сьогодні виконують, крім того, бойові задачі. Тому е, треба всім нам разом реагувати на ті виклики, які є. Щодо місць перебування, щодо сховищ, ми свій час зверталися до людей, я ще раз звертаюся, шановні славутчани. Потрібно і як берегти майно, потрібно допомагати і дежурити на об'єктах, де, де сховище, де ПРУ. І також треба слідкувати за своїми дітьми, тому що ми маємо на сьогоднішній день вже факти вандалізму, коли сьогодні пошкоджені двері, пошкоджено майно в наших сховищах.
наших ПРУ. Тому я дуже просив би, щоб ми спільно несли відповідальність. І якщо ми хочемо, щоб належно вони утримувалися, треба нам спільно контролювати, слідкувати. Також я ще раз звертаюся до керуючих компаній, до керівників О С Б Б і до власників житлових будинків. Будь ласка, давайте спільно відпрацюємо, щоб всі підвальні приміщення були належно підготовлені для можливості в разі повітряної тривоги, щоб туди люди могли перейти і там відповідний термін часу перебути. Це наш, наша, наша з вами основна задача.
Дана компанія енергії на
Найважливіше, на що я хотів би сьогодні звернути увагу, є звернення і командира військової частини, і Збройних сил України. Потрібна сьогодні наша допомога нашим воїнам. Вони сьогодні потребують допомоги, різносторонньої допомоги, тому формування, добровільче формування є дуже важливо для того, щоб ми їх усилювали, для того, щоб підбирали людей, які готові допомагати захищати свою сім'ю, наше місто і Україну. Я дуже прошу, щоб ми віднеслись максимально відповідально, тому що на нас лягає також відповідальність зараз і охорони, забезпечення безпеки нашої території. Ви бачите, в яких ситуаціях ми знаходимося, тому наші сьогодні члени добровольчого формування теж виїжджають на бойові завдання, задачі і разом з Збройними силами виконують бойові задачі.
Громади номер один прожектор світлодіодний спеціальний.
Щодо бюджету, ну, збулося те, що найгірше, то, що ми і не передбачали, ми все ж таки розраховували на те, щоб і уряд, і Верховна Рада буде працювати в рамках закону, але прийнято рішення, нас вилучили кошти вже з жовтня місяця, за листопад і жовтень місяць біля мільйона гривень. Ну, будемо надіятися, що вони підуть на користь. Єдина є в цьому плані віра. Довіри нема, але віра є, що все ж таки ті кошти, які вилучені сьогодні в громадах, а це людські кошти, я хочу звернути увагу, це люди платять, значить, для того, щоб ми належно утримували комунальне господарство і соціальну сферу. І саме, саме що є, ну, складно усвідомити, чи то, що є дуже складно для розуміння, це то, що кошти навіть вилучили не тільки з військових, але й з працівників поліції і інших силових структур, хоча діти знаходяться наш, на громаді, в нашій громаді, і їм також треба надавати послуги.
На бюджет дві тисячі двадцять четвертого року будемо окремо на цю тему розмовляти, коли будемо його приймати. Але задача номер один – це максимально виконувати функції, які покладені на органи місцевого самоврядування, і допомагати Збройним силам України. Не дивлячись на ті виклики, не дивлячись ні на що, ми зобов'язані будемо максимально працювати, працювали і працювати на підтримку наших воїнів, наших Збройних сил України. Дякую, все буде Україна.